Усім привіт, друзі! двадцять третє червня, вже майже вечір. Е, наразі четверта година вечора, шістнадцята година. Отакво у нас у Кривому Розі із погодою Дніпропетровська область. В общем, сьогодні не скажу, що холодно, ну і не жарко. Е, тільки що їздила до міста. В принципі, сьогодні я цілий день каталася, бо у мене проблеми і із огірками захворіли, і з помідорами, з деякими кущиками. Зараз все, друзі, вам покажу. То я сьогодні цілий день каталася по місту, вишукувала, по-перше, препарати, а по-друге, от такі во обрізі. Яловичі, ну це пишуть якби яловичий жир, по п'ять дев'яносто за кіло. Це я, друзі, купую у магазині «М'ясна мануфактура». А це коробочка від кофе. Я була, друзі, у А Т Б. Це ви знаєте, я дуже люблю каву в них пити. Американо з молоком тридцять гривень. Оце стаканчик я помию, висушу і буде він для розсади, для насіннячка. Безкоштовний стаканчик. Далі, друзі, що я там в А Т Б купила? Два буханці такого хліба соціального. Він іде по вісім дев'яносто за буханочку. От таке у нас в Кривому Розі смакота недорога продається, то я купую. А ось о, Масян, ви бачите, що витворяє. Оце чудо. Так, ще ось отаку воно, погляньте, зараз хочу вам поближче показати, бо багато хто мені не вірить, що я купую у магазині «М'ясна мануфактура» на е, вулиці Свято-Миколаївська, це е, криворіжців тільки касається. Я не знаю, як у других містах, у нас оце я купую іменно там. Оце отаке во, отаке во, погляньте, воно з м'ясцем, це яловиче. Ось, всі, все полюбляю. Це я і своїм купую, і безхатніх кормлю. Друзі, дуже вам велике дякую, хто нам кидає на карточку гроші. Карточка моя внизу під відео у опису. Е, то я купую оце і безхатнім, і своїм. Оце масянчик. Бачите, котик у нас колись був безхатнім, це воно чудо прийшло до мене. І ось о, Тайсон теж колись був безхатнім, тепер ми одна сім'я, да, Тайсон? Тайсон, ну подивись, ти ж любиш показуватися, який ти гарний, да. Ну, мій зіронька моя, ой, ту красиву таку, таку, таку мордашечка моя. Ой, Міра йде на мій голос. Сидіть, сидіть, Міра, сидіть. Молодець, моя умница, дай лапу, дай лапу. Моя дівчинка, моя красавиця, моя морда здоровенна, о, такі мої умниці. Потягусі, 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 потягусі. Гуляйте, гуляйте, мої зірочки. Так, оце, друзі, хто не вірить, взяла чек.
Бо дуже рідко беру чеки там в тому магазині. В общем, ось, о, погляньте. Ціна за кіло п'ять дев'яносто. Яловичий жир вони пишуть. Бачите, це я взяла в них все, що залишилось. Я обично заходжу туди і все, що є, я забираю. десять кіло десять, п'ятнадцять кіло п'ятнадцять кіло забираю. Бо я кор-, годую дійсно безхатніх тваринок і в морозилку кидаю, щоб мені було і на слідуючий день погодувати, якщо воно є. То отакого. А, ще, друзі, бачите, є отакий прямо жир. Отакий, ну, кусок жиру. Є отакі обрізки, погляньте, ось о. Воно, з м'ясцем навіть. п'ять дев'яносто за кіло, бачите? От кого. А є оце таке чисто жир. Ну, жир, е, безхатні їдять, мої ні. Але я ще додаю оце таку смакоту своїм курочкам-несучкам. Це для того, щоб вони не розкльовували свої яйця. Це білок. Це замість, е, рибної муки, м'ясно-косної муки. Воно зараз дуже дороге. То я оце, е, привчилася вже до такої смакоти. Вже наразі, ось, друзі, е, буду годувати їх вечірню годівлю. Погляньте, як вони полюбляють оце. Оно, зараз будуть тягать, бігать, бо багато хто мені писав, зажиріють кури від такого жиру. Вони не зажиріють, вони зараз будуть оце бігать з цими, з цими кусками. То, ото, друзі, бачите, я такі два кускмаря кинула, це десь їм дня на три. Кожні отак три-чотири дні отакого на... У мене тут біля тридцяти курей, трохи більше, друзі. Я вже не рахую, бо я їх вирізаю, хочу залишити собі штук п'ятнадцять і досталь. Дуже дороге зерно, не хочу я ото на продаж. Може, ну, щось буде на продаж, звісно. Ну, ну, то в основному буде оце, оце отакого. На, на, ну що ото чудики. І два півничка оце у мене. Зараз е, дам їм зернятко. Зараз, Мірочка, зараз, зараз, на. На, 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 ось, диви, яке м'ясце, диви, яке м'ясце. Бач, на, Тайсон, на, на, ой, бо це потім погодую по-нормальному. Це ще Тайсон буде півдня нюхать, якщо чесно, це чудо таке прям. Колись був безхатній, в перший час їв все підряд. Зараз перебирає харчами. Ось таке во п'ятилітрове відеречко, далеко не повне, я даю оце на своє стадо. Тут в мене кукуруза, пшениця і насіння соняшникове. Саме найбільше пшениці. І трохи сюди додаю насіннячко, вони полюбляють, і кукурузку. Ну, попросту тако розсипаю. В першу чергу вони вибирають насіння, потім кукурузу, а пшениця ще ось із вчорашнього вечора трохи залишилась, бачите? Пшеницю вони не дуже полюбляють. Ну, не знаю. Чула, що хтось годує однією пшеницею, їдять. У мене одну пшеницю вони не їдять. Воно й півник, бачите, їсть. Хай їсть. Мій рижик, мій зайчик, моє сонечко таке. Кушайте, кушайте, мої кукунечки. Так, ось у мене тут, бачите, залишки яблучок я їм В день нарізала, і травичку зелену е, рву кидаю. І оце, бачите, яблучка, що є, то і є. Кабачки е, ріжу там кусками, їм кидаю, вони люблять таке. Друзі, зараз, е, в общем, зразу я поїхала на Карачуни в тисячу дрібниць. Магазин прямо на червоної лінії, прямо е, біля, е, біля двадцять третьої школи. Хто знає, хто з Кривого Рогу. Дуже мені подобається цей магазин, я там багато купую усіляких препаратів для саду, городу, там сітка, там, в общем, друзі, це не реклама, я просто кажу, що там моя знайома хазяйка, вона агроном, вона не, ну, не нав'язує те, що не треба, або там е, в них немає підробок на препарати, коротше, класний магазин. Якщо там щось немає, я їду, і, в принципі, мені сьогодні і треба було поїхати на площу Визволення, оце ж, е, щоб купити <clears throat> оці е, жир яловичий собачкам і котикам, е, то я і туди заїхала. В общем, до туди в тисячу дрібниць я зайшла, мені треба було препарати для того, щоб обробляти червону порічку після збору врожаю. Це я буду робити десь через тиждень, обов'язково вам покажу. Е, в общем так, від е, хвороб я купила топаз. Одна пачечка коштує тридцять гривень, оце шістдесят гривень. На три літри води, оце одна пачечка. Я сюди буду додавати іще один препарат, ось о, від шкідників, Актара. Це вже я купила у магазині Дім Сад Город на Лермонтова який. Це як, ну, там, де танк, на площі Визволення, друзі. Це, це для криворіжців. двадцять п'ять гривень, це на десять літрів вона розводиться, але для того, щоб добре е, удобрити, добре обробити від шкідників комплексно і від хвороб комплексно смородину, то я буду розводити топаз на три літри, як воно повинно бути води, і сюди ж додам актару оцю, та, що повинна на десять літрів, але в цей час я буду розводити її на три літри, щоб вона була сильніша, щоб не було не хвороб, не шкідників. Ще буду вдобрювати, буду то показувати. Ну, це я попросту показую препарати, які я купила. Так, ще, друзі, купила у магазині Дім Сад Город от такі во кабачки Іскандер. Я вам показувала, вони дуже плодовиті. Але ну, цю фірму іменно я купую вперше. п'ять насіниночок, друзі, якщо чесно, не пам'ятаю, чи тридцять п'ять гривень, чи сорок п'ять гривень. Але це, ну, це іменно, якщо Іскандер, то це добре насіння. Е, добрий, він плодоносить завжди, в любу погоду. Він не хватає ні хвороб, ні шкідників, дуже рідко це буває, дуже класний гібрид.
І немає пустоцвітів, він дуже класно плодоносить. То це я купила п'ять насінин, це я буду сіяти трохи пізніше, десь тижня через три, може через чотири на більш другий врожай. Бо там в мене вже кабачки може закінчаться, може, ну, я вже висаджувала на ранній врожай, це буде на більш пізніше. Ще, друзі, в мене проблема з помідорами, в общем, я вам казала за отакий во препарат. Ви кажете, нема його ніде. А я де взяла, друзі, намалювала? Ось о, препарат Танос. Цей препарат я вам колись розповідала. Десь років зо шість тому він мені допоміг на томатах позбавитися фітофтори, коли у всіх була фітофтора, бо дощі були майже кожен день. І цей препарат мені допоміг. І у цьому році я ось наразі пройдуть дощі, завтра у нас ливень передають, а післязавтра я буду його використовувати. І він буде добре діяти, навіть якщо дощ піде через півгодини. Це вже я на своєму опиті і спробувала його. Оцей, оця пачечка коштує п'ятдесят п'ять гривень на вісім літрів води. Це я теж купувала цей препарат ось сьогодні у магазині «Дім Сад Город». Ще мене питають, де я купую марганцівку? Там же, в тому ж магазині «Дім Сад Город», п'ятдесят гривень два, два грами. І, друзі, я вам вже казала, що в мене є така книжечка «Енциклопедія гарного врожаю». Це іменно м- сингентовська продукція, я вам обов'язково покажу. Це мені дала е, хазяйка магазину тисячу, тисяча дрібниць із Карачунів, а сьогодні мені ще дала хазяйка магазину цього е, «Дім Сад Город», де я купувала препарати. І то я обов'язково вам її покажу. Тут ось хвороби, хвороби і чим лікувати. Погляньте, кожну, кожну позицію я вам буду показувати обов'язково. Е, ну, на сьогодні, друзі, в мене часу не вистачає, вибачайте. Е, оце препарат Танос. Е, буду обробляти усі помідори. Е, в общем, що? Я їх обробляла препаратом Цілітель. Я вам казала, що він діє і по дощу, ну якщо якийсь час дощу немає. Але все-таки треба було зразу препаратом Таносом обробити, бо у нас то не передавали по прогнозу дощі, а у нас на Кривому Розі тепер чомусь майже кожен день, хоча б покрапає, хоча б маленький, але він іде. А ці дощі, отакі, отака повишена вологість, вона приносить захворювання, дуже страшне. Це фітофтороз. В принципі, майже усі кущики в мене чистенькі, погляньте, все вроді добре. Але я попереглядала усі-усі кущики і все-таки, друзі, знайшла оту заразу. Зараз покажу, зараз покажу, зараз покажу. Ось воно на одному кущику.
Але вона може розповсюджитись всюди. Погляньте, ось оця зараза на цьому кущику. І це такий сорт для мене дуже потрібний. Але, ну, отакого, бачите, що воно робиться. В общем, оце я завтра дощ пройде, і післязавтра, прямо зраночку, я оброблю препаратом Танос. Він зовсім не боїться дощу. І він від усіх хвороб, що є для, іменно для томатів. А такого погляньте, ось дуже близько кущик чистенький. Ось хворий. Тут чистенький. Що воно так вибірково? І він один єдиний, друзі, чесно вам, бачите, я вам показую. Я нічого на своєму каналі, я показую все, як є. От захворіло в мене? Захворіло, бо така погода, друзі, що я зроблю? Це не то, що там препарат цілитель поганий, ні. Я вам вже казала, він діє дуже класно, але тоді, коли немає дощів. А у нас ну кожен день, кожен день вже задовбали ці дощі. Ліпше б він ото пливеняка пішов один раз, і тиждень би б не було. А вони, друзі, ото кап-кап-кап, це лише учора у нас таке щось линуло, але толку з того линуло і немає. Ось погляньте, ось грядочка з помідорами, отакого виглядає. Оце линуло, бачите? Ну, якось так. Ану, зав'язуються помідори дуже добре, усі. Я вам показувала, всі обробки в мене є на каналі, все в мене є, погляньте, все добре виглядає. Ну, отой кущик, щось, щось отакий він проблемний получився, але буду обробляти усі помідори, щоб не настигла така от болячка на усі, на усі, бо мені, це, мені ці помідорчики потрібні. Так, тепер на огірочки подивимося. Ще один препарат шукала, не знайшла ні в одному магазині. Ось погляньте, що твориться з огірками. Кліщ. Бачите? Оце треба обов'язково обробити. І теж обробити таким препаратом, щоб він був, ну як би сказати, от таким, такими словами простими скажу, щоб він працював усередині, щоб він на довготривалий час працював. То я буду обробляти препарат Прованто Майт. Не знайшла його в жодному магазині, але замовила через інтернет. Друзі, ніякі ссылки, ні на які сайти не даю, бо я нічого не рекламую, я лише кажу і показую те, що я роблю в своєму городі. Вибачайте. Ще ось просите мене показувати завжди той Іскандер. Ось погляньте, він весь, весь воно в кабачках, я воно тільки недавно познімала, воно вже понарощувало. Оце білі плями на листячку, це особливість даного гібрида. Це не сорт, це гібрид. Плодоносить дуже добре, кабачки дуже смачні, дуже багато їх завжди, але листячко, ну, такого воно виглядає. Так що це не говорить про те, що воно чимось хворе чи якийсь шкідник. Ні. Все добре, бачите? Хоча не рекомендують кабачки близько з огірками садити, бо що огірки, що кабачки, вони хворіють одними хворобами, і воно якби швидко переноситься одне на одне. Але, ну, погляньте, бачите, з кабачками поки все добре, слава Богу. Але я буду обробляти і кабачки теж. Це я буду робити, коли прийде посилочка. Надіюся, що там в течение там двох-трьох днів посилочка прийде і я буду обробляти. Обов'язково покажу вам той препарат. Ну і отаково виглядає наразі в мене червона порічка. Пів куща я обірвала, зварила компоти, ціле відро було. Пів куща ще залишилось і ось, ось ще два куща повністю не збирані. Врожаю просто грандіозно у цьому році. У цьому році вже, вже чотири роки, друзі, я її не обрізала. В цьому році раз на три-чотири роки я буду робити сильну обрізку, вирізати усі абсолютно старі пагони. І буду вдобрювати, підживлювати, і буду обробляти від хвороб комплексно і від шкідників. Але коли я повністю познімаю усі оці ягодки. Так, воно який здоровенний вже, красивенний. Е, питаєте мене, чи є в мене вже спілі помідори? Ні, друзі, немає. Я в цьому році е, свій улюблений томат монгольський карлик дуже пізно посіяла і дуже пізно посадила. У мене обично в такий час вже монгольський карлик всю плодоносить, але в цьому році ще ні. На солодкому перчику теж, друзі, ось погляньте, яка зараза. Цей кліщ довбаний задовбала в цьому році. Це така погода, що воно все воно карьоже те листя. І перчик буду обробляти Прованто Майт. І баклажани, вони тут близенько, то і баклажани, і огірочки. Це я буду е, післязавтра, друзі, обробляти. Так само, як і помідори. Ось, погляньте, скільки в мене завязі. Це великоплідні, високорослі, іменно цей сорт. Буду потім все-все, друзі, вам показувати. І ще мене питають, чи формую я низькорослі томатики. Низькорослі томатики я зовсім не пасинкую і не прибираю листячко. В цьому році єдине, що буду підв'язувати. Ну, ось палички понаставляла, не знаю, що вони поки стоять добре. Одні отак во стоять, одні вже більше понарощувалися, то ці підв'язала. Але не буду, друзі, пасинкувати зовсім. Я, в принципі, низькорослі не пасинкую зовсім. Так, на цьому боці в мене гіркий перчик. І вже я теж бачу цей кліщ довбаний. Ви бачите, воно що твориться? Що це в цьому році? Так, медвежа лапа, ось що я недавно висадила. Це іменно із пасинків. Дали вони корінчики, і я висадила на врожай, будемо дивитися. Це в мене карликові, ось карлики.
Отакі гарні гноми. Томати гноми. Ось. Буду показувати, друзі. На слідуючий рік, друзі, в мене буде дуже багато сортів гномів. Буду займатися, буду, буду все вам показувати про них. Огірочки чисті пруди. Отаково виглядають. Ну, тут ще так не дуже видно, що тут е, цей кліщ довбаний. Ну, все одно прийдеться обробити. Друзі, зберу врожай. Ось огірок на огіркові, погляньте. Навіть воно і два огірочка, воно, бачите, чіпляється. То я позбираю врожаї і буду обробляти обов'язково. Не любить хто хімію, це, то це ваші проблеми. Я обробляю для того, щоб у мене був врожай, а не щоб листя спочатку пожовкло, а потім все посохло і взяли та й викинули. Ні, я так не роблю, вибачайте. Це сортовий огірочок я висівала під абрикосою, друзі. Воргебіштраубе. Ось, погляньте, теж воно кліщ, бачите, кліщ. Погляньте, думаю, думаю, добре видно вам, як виглядає кліщ на огірках. Оце все буду обробляти обов'язково. Санька. Погляньте, як добре начіпляв. Чудо. Тут гноми в мене томатики поміж полуницею. Картопля в мішках, друзі. Чистенька, все добре. Це я садила по дві картоплини у мішок. Е, в А Т Б купляла, в мене залишилось, дала паростки, та я її висадила. Так, томати монгольський карлик вже збираються лягати. Ось, о, друзі, як вони виглядають, воно дуже добре вони в'яжуть. Воно, погляньте, ось такими китицями все в'яжеться, все добре, слава Богу. І з томатиками чистенькі вони, нічого не портиться, нічого не, не, на це не напало, але їх я теж буду обов'язково обробляти. Це монгольський карлик в мішечках, воно теж нав'язує добре і квітне, квітне, квітне. Тут в мене огірочки, ось, погляньте, теж ось, бачите, познімаю і буду обробляти, бо отакі діла. І ряд у мене кабак, гарбуз, друзі. Теж його обов'язково оброблю для того, щоб все-все плодоносило. Отакого воно виглядає. О, вже кабак. Вже кабачок є, отакий здоровенний. Ой, здоровенний, кажу, бачите, воно такий. Так, кавунчик, друзі. Е, в мене гібрид у цьому році. Вже ось о перший кавунчик, отакий о теж здоровенний, як кабак, бачите. <laughs> В общем, пішли плеті ось розлягатися. Кожну плеть буду прикопувати недалеко від куща, десь сантиметрів двадцять п'ять тридцять від куща буду прикопувати, щоб кожна плеть мала своє коріннячко, щоб кожен кавунчик в мене дозрів. Отаку я ідею там знайшла в інтернеті. Його теж буду обробляти, немає кліща, але буду обробляти профілактично Прованто Майт, як і всі оце культури від кліща. Бо хто його знає, що надалі за, буде за погода, а цей препарат надовго залишається у рослині і буде діяти на неї якнайдобре. Так, на цьому боці, друзі, у мене ось огірочки почали сходити, такі манюпусінькі вони наразі, але я їх теж, друзі, буду обробляти цим Провантомайт, бо тут воно вже появляються малесенькі листочки, самі найперші. Це е, отакі во листочки, а то самі найперші. Ось, бачите? І тут я буду підв'язувати догори. Це в мене душ, взагалі-то, ну, в цьому році я його не буду напинати. Тут в мене будуть зростати доверху огірочки. То, друзі, отакі во поділилася з вами. Е, кажу всю правду на своєму каналі. Дуже всім велике дякую за перегляди.